Сьогодні, друзі, хотілося б трішечки поговорити про депресію, тому що я вам відверто зізнаюсь, останнім часом мене вже почало напрягати те питання, що людям виписують всім без розбору антидепресанти. Потрібно, не потрібно, ніхто не розбирається. В більшості випадків я взагалі вважаю це недоцільним, але людей активно підсаджують на фармакологію. Ні, звісно, друзі, якщо ви вважаєте, що вам простіше випити одну маленьку пігулочку, все у вас тоді буде добре, тоді це відео не для вас. Сьогодні я би хотіла звернутися до тих людей, які намагаються самотужки вийти з депресії, не приймаючи таблеток, але не сильно виходить, тому що не мають правильних алгоритмів. Друзі, чому я вважаю, що не завжди потрібно приймати антидепресанти? Тому що після прийому тривалого часу таких препаратів виникає залежність, фармзалежність, а це буде новою проблемою. І взагалі невідомо, чи стару воно вирішить. Таблетки не, не, не все вирішують. Отож, друзі, давайте розберемося, що ж таке депресія? Депресія – це не поганий настрій, а поганий настрій ще не депресія. Чи можна вийти із неї без антидепресантів? Так, можна, але не за один день, тому що стан депресії ви зайшли не, в один, не за один день, тому і виходити ми будемо поступово. На жаль, жодна людина в світі не застрахована від депресії, навіть психологи, психотерапевти та й психіатри. Що таке депресія? Депресія – це тоді, коли змінюється хімічний склад мозку. Чому так стається? Наступає депресія в результаті якоїсь боротьби. Боротьби за територію. Ну, тобто це тоді, коли ви тривалий час із чимось боролися. Ви потрапили в якісь умови і намагаєтесь боротися із якимись обставинами. Це може бути боротьба за місце під сонцем, тобто за якісь проекти, за роботу, за стосунки, за виживання, да будь-що. Це тоді, коли ви тривалий час боролися, мали якісь певні очікування, надії і сподівання, але вони не виправдались. Тобто ви затратили неймовірну кількість енергії, а в результаті нічого не отримали. Цей час ви перебували в такому активному стані, затратили велику кількість енергії, були в стані тривоги, і депресія наступає як результат ваших дій. Це така, як ніби льодяникова кірка, яка покриває цю тривогу, змінюється хімічний склад, тобто гормональний склад у мозку, аби більше вам нічого не хотілося. Тому що ви боролися, ви отримали розчарування замість результату, і аби далі вам не робити повторних помилок, наступає депресія, щоб зберегти ваше життя. В такому стані людина має, ось, якщо ви пам'ятаєте, була така казка, я не пам'ятаю її назву у Радянському Союзі, де викрали маму. Викрали маму у дітей, вони пішли на її пошуки, і чаклун її зачаклував, і вона знаходилась ось в такому стані, вона дивилась в одну точку і промовляла: «Що воля, що не воля, все равно». Оце стан депресії. Депресія вас звалить тоді, коли ви з чимось боролися і не отримали результат.
І наступає це як результат ваших власних зусиль. Тому перший крок, що потрібно зробити, коли ви намагаєтесь вийти із депресії, це зрозуміти, що це не ваш ворог, що депресію потрібно прийняти як захисний механізм організму, щоб далі ви ще більше собі не нашкодили. Тільки ви загнали своїми діями і переконаннями себе в цей стан. Тому, друзі, тільки ви можете себе із цього стану витягнути. Далі, що потрібно зробити? Після прийняття потрібно зрозуміти, а які саме причини вас привели до цього. Так, людині в депресії складно вставати з ліжка. Нічого не хочеться, нічого не приносить радість, не бачить майбутнього. Але, друзі, думати то ви не розучились. Проаналізуйте, з чим ви боролися. Якщо у вас це було розлучення, ви намагались повернути чоловіка чи дружину, зрозумійте, це неправильне відношення до життя. Ви намагалися повпливати на чиїсь свободу вибору. Тобто ви не прийняли цю ситуацію, ви знаходились в боротьбі з життям. Перший крок – прийняття депресії як е, тимчасового е, такого полегшення, хоча б наче як це як парадоксально звучить полегшення, але потрібно зберегти ваше життя. І друге – усвідомлення того, що десь ви мали неправильне відношення до чогось, до якогось питання, ви занадто сильно надали чомусь якогось значення. Ви винесли людину або подію вище себе, а це вже зрада собі. Все інше, окрім вас, тобто чоловіки, дружини, робота, діти, все навколишнє середовище – це другорядне. Ви і тільки ви для себе найважливіші, і ви повинні попіклуватися про себе. І третім кроком, друзі, потрібно привчити свій мозок заново навчитися виготовляти серотонін і дофамін. І робиться це, друзі, поступово, дуже маленькими кроками. Перші п'ять днів ви присідаєте одне присідання вранці і одне ввечері. П'ять днів не додавайте більше ні два, ні три, тільки одне. Зранку один, ввечері один. І похвалили себе. Після кожного кроку ви себе хвалите. Чи ви присіли, чи ви сходили в душ, чи ви з'їли хоча б одну ложку якоїсь страви. Ви кожного разу себе похвалили. Тому що ви зрозумієте, ви на даному етапі прихворіли. І в такому стані все, що ви робите, вам не потрібно давати оцінку, що це мало. Потрібно навпаки себе похвалити, тому що сьогодні оцей стан, як ніколи ви потребуєте в своїй власній підтримці самі собі. І потім, друзі, через п'ять днів ви починаєте нарощувати два присідання зранку і ввечері. Похвалили себе. Якщо ви не можете вийти на вулицю, якщо у вас є от такий стан, що ви закрились від усього світу, друзі, це дуже велика помилка. Не можна закриватися від соціуму, потрібно туди повертатися. Повертатися, якщо раптово ви не можете, також маленькими кроками. Спочатку вийдіть на балкон і постійте там п'ять хвилин, подихайте свіжим повітрям, похваліть себе. Кожного дня додавайте радіус, збільшуйте. Спустилися потім на вулицю. Далі пішли до найближчого магазину. І потім далі, далі, далі. Тобто до присідань поступово ви додаєте свіже повітря. І, друзі, в жодному разі не намагайтесь залишитися наодинці. В жодному разі не давайте собі такого поводу думати, що життя скінчилося. Ні, це не життя скінчилося. Це просто стан мозку такий, що ви не бачите, що там далі за тією подією, якій ви надали таке величезне значення. Звісно, друзі, дуже б чудово було б тоді, коли б поряд з вами була якась людина, яка б вас мотивувала, тобто підтримувала і мотивувала, тягнула вас догори, не лаяла, а саме підтримувала, надихала. Якщо немає у вас такої людини поряд, є в соціальних мережах. Ну ось, до прикладу, я. Я підписана в інстаграмі на таку громадську діячку, як Анна Куркурова. Вона в Миколаєві живе. Друзі, вона, це не в якості реклами, вона навіть не знає про моє існування. Але коли я дивлюся її в інстаграмі, ця людина вона просто надихає. Коли я дивлюся, що є ще на світі такі люди, як вона, це не чоловік, це чоловічище. Чоловік з большої букви. Це людина небайдужа до тварин, вона там займається і притулками, і вона і до дитячих будинках є волонтером, вона є фітнес-тренером. Допоки є такі, як Анна, є надія, що не все в цьому світі так погано і безнадійно, друзі. Вона особисто мене надихає. І, друзі, я вам хочу сказати на завершення, подякувати, що ви дивились це відео. Скажу вам, що я сама на практиці пройшла все те, що сьогодні вам розказала. І скажу вам абсолютною впевненістю, це все зробити реально. Не за один день, за кілька місяців, але все у вас вийде. Дякую всім за увагу і будьте здорові!